Тепер ми говоримо про кортеж. Кортеж в Python – це послідовність елементів, яку ми записуємо в круглих дужках. Кожен елемент розділяється комою. Кортеж, як і список, це якийсь набір даних. Але дуже важлива відмінність кортежу від списку – це те, що кортеж незмінний. Тобто, коли ми створюємо кортеж, ми додаємо туди якісь елементи, і ми більше не можемо вже додавати нові елементи, чи видаляти ті, які є, чи змінювати ті, які є. Це зараз може виглядати трохи дивно, але кортеж використовується для тих випадків, коли вам треба описати якісь дані, які складаються з декількох елементів. Наприклад, координати. Вам треба записати декілька значень. Це може бути, наприклад, два числа, чи три, чи чотири, в залежності від того, які координати ви записуєте. І якщо ми беремо координати, це щось незмінне. Якийсь об'єкт може змінити свої координати, але самі координати як об'єкт, вони незмінні. Так само, як, наприклад, у нас незмінне число. Тобто ми не можемо сказати, що у нас було число 42, а тепер ми будемо вважати, що це число 10. Через те, що кортежі незмінні і, відповідно, хешовані типи даних, ми можемо використовувати їх в ключах словників, а також можемо використовувати як елементи множин. Ви дуже часто будете стикатися з кортежами звідкись, наприклад, ви будете читати якісь дані з бази даних чи з якогось файлу, наприклад, CSV, і отримувати у відповідь кортежі. У нас також буде багато методів і модулів, які будуть повертати кортежі. Тобто вам треба вміти з ними працювати, треба знати, що ви з ними можете робити, що ні. Тепер ми говоримо про те, як можна створити кортеж. Перший варіант – це написати літерал. Наприклад, ми пишемо, що у нас є кортеж U1, і там є інформація якась про користувача. Літерал ми пишемо в круглих дужках і далі пишемо елементи. Всередині кортежу у вас можуть бути дані будь-яких типів, але в даному випадку у нас це кортеж, в якому всі дані рядки. Створити порожній кортеж ви можете так, або ось так, через tuple. Трохи особливий випадок – це кортеж, в якому є тільки один елемент. Якщо ми, наприклад, напишемо, у нас є кортеж, ви вже бачите в out, що у нас є рядок і дужки пропали. Тобто, якщо ми напишемо зараз змінну і напишемо, що у нас тут, наприклад, name рядок всередині, ми отримаємо тут тип рядок, а не тип кортеж. Так відбувається через те, що дужки використовуються для групування елементів, а також для того, щоб сказати, що якась операція має бути першочерговою. Наприклад, якщо ми скажемо 1 плюс 2 помножити на 3, у нас є пріоритет у оператору множення, тому у нас спочатку відбувається 2 помножити на 3, а потім плюс 1. Але якщо ми напишемо дужки, у нас спочатку виконується 1 плюс 2, а потім вже множення на 3. І через те, що дужки можна використовувати в будь-якому місці для того, щоб сказати, оце у нас група елементів, це якась пріоритетна операція. Коли ми пишемо просто дужки навколо рядка, Python вважає, що це були дужки просто для того, щоб там щось підкреслити, якийсь пріоритет задати, і не сприймає їх. Тому у нас так виходить, що такий вираз не створює кортеж. Для того, щоб створити кортеж з одним елементом, ви пишете елемент і обов'язково ставите кому. Ось тепер це вже кортеж, в якому є один елемент.
Деякі операції з кортежами співпадають з тим, що ми робили зі списками. Наприклад, ми можемо сказати кортеж плюс кортеж. Тоді ми отримуємо новий кортеж, в якому знаходяться всі елементи двох кортежів. Ми в цьому випадку не змінюємо ані перший кортеж, ані другий, ми створюємо новий. Так само ми можемо сказати помножити кортеж на число. Наприклад, якщо ми скажемо помножити u1 на 3, у нас виходить новий кортеж, в якому ті самі значення повторюються по три рази. Також з кортежами ми можемо перевіряти за допомогою in, чи є якийсь елемент, тобто ми можемо сказати, наприклад, чи є у нас тут user in кортеж. І також можемо між собою порівнювати кортежі. Можемо сказати, наприклад, u1 дорівнює u2, ми отримаємо false, тому що вони не рівні у нас, різні елементи там. А також можемо порівнювати більше-менше. Але це вже операція, яка вам потрібна саме для сортування. Тобто, наприклад, якщо у вас буде список кортежів, ви можете відсортувати цей тип даних, тому що кортежі між собою можна порівнювати. Ще одна частина операції, яка співпадає у кортежів та списків, це звертання за індексом та зрізи. Тут ми не можемо змінювати елементи, але можемо звертатися за індексом. Тобто ми можемо сказати items 0 або items мінус 1, взяти конкретний елемент за індексом, або зробити зріз і сказати, нам треба три останніх елементи. Але ми не можемо сказати, наприклад, що тепер ми хочемо, щоб під індексом 0 був інший елемент. Ми не можемо сказати тут, наприклад, тест. У нас буде виняток type error, який говорить, що вибачте, але об'єкт tuple, тобто кортеж, не підтримує призначення елементів. Ми не можемо сказати, що тепер ми хочемо, щоб під індексом таким-то був новий елемент. Ми говорили про те, що кортежі незмінні, але тут є нюанс. Справа в тому, що з точки зору Python, кортеж – це набір посилань на інші об'єкти. Тому, якщо ви зараз дивитесь на цей об'єкт, у вас є три рядки і далі список. І що мається на увазі, коли ми говоримо, що кортеж незмінний? Ми не можемо додати новий елемент, видалити якийсь елемент чи змінити. То, наприклад, ми не можемо сказати, що зараз замість hostname тут має бути число чи інший якийсь рядок. Але при цьому ми можемо змінювати список. Тобто ми можемо сказати items мінус 1, отримати список. І ми можемо в цей список додавати елементи. Ми можемо написати, наприклад, метод append ось так, і це буде додавання елементів в список. Але щоб вам було трохи легше це сприймати, ми робимо змінну vlans і говоримо, що змінна vlans – це items мінус 1. Тобто зараз змінна vlans посилається на той самий список, який у нас знаходиться всередині кортежу. Якщо ми зараз скажемо vlans, це наш список 1, 2, 3. Якщо ми змінюємо vlans і говоримо append якийсь VLAN, у нас змінився список vlans, на який посилається наша змінна, але також всередині кортежу у нас теж змінився список. При цьому, з точки зору Python, кортеж не змінився, тому що всередині кортежу як було 4 елементи, як було посилання на список в кінці, так і залишилось. Тут вам може трохи допомогти візуалізації з pythontutor. Якщо ми пишемо ті самі рядки, тобто створення кортежу, далі говоримо, що у нас тепер є змінна vlans, яка посилається на останній елемент, на список, і після цього робимо vlans append, додаємо новий VLAN.
Якщо ми тепер це візуалізуємо, на першому кроці у нас зараз створюється items, це кортеж, в якому написано, що тут у нас є рядок, індекс 1 теж рядок, індекс 2 рядок, індекс 3 посилання на список. Фактично під індексами 0, 1 та 3 також посилання на рядки. Але за замовчуванням pythontutor стоїть такий режим, що він не малює посилання на числа, це на рядки. Це просто для того, щоб трошки спростити візуально дані, тому що інакше це все будуть посилання. Тепер ми робимо наступний крок і створюємо змінну vlans. І зверніть увагу на що відбувається. Не створюється новий список, у нас створюється нове посилання на той самий список. Перше посилання йде з середини кортежу, другий зі змінною vlans. Тобто це посилання на той самий об'єкт, і неважливо, як ми його змінюємо через кортеж, чи ми змінюємо через vlans. Наступний крок: додаємо 100, і це 100 воно з'являється саме в цьому списку, і тому ми його бачимо і через кортеж, і через змінну vlans. Це до того, що кортеж він незмінний, але трохи є нюанси. Та сама ситуація буде, якщо ви будете зберігати всередині кортежу інші змінні типи даних. Це може бути список, це може бути словник і це може бути множина. Ми говорили про те, що кортежі можуть використовуватися як ключі в словниках, та також можуть використовуватися як елементи в множинах. Ми можемо створити нову множину, наприклад, users, в якій ми пишемо U1 та U2. Виглядає це ось так, але головне зараз те, що множина нам не сказала, що вона не може додати такі елементи, тобто ми можемо зберігати всередині множини кортежі, в яких по декілька елементів. І що важливо, що в цьому випадку це також буде множина з унікальними елементами. Тут є нюанс: якщо у нас кортеж виглядає ось так, тобто всередині кортежу є змінний тип даних, і ми спробуємо створити знову множину, але тепер додамо сюди items, тепер ми вже цього зробити не можемо, тому що всередині одного з кортежів є якийсь тип даних, який не є хешованим. Отже, тепер, коли ми говоримо про те, що ви можете додавати кортежі в множину або використовувати кортежі як ключі в словниках, більш повне та більш точне визначення буде таке, що ви можете використовувати кортежі у ключах словників та всередині множини, але тільки якщо всередині кортежу немає нехешованих типів даних. Відповідно, ви можете використовувати такий кортеж, як ключ або всередині множини, але не можете використовувати такий кортеж, тому що тут є список. І просто щоб у вас був приклад ситуації, коли вам потрібен кортеж як ключ всередині словника, в даному випадку у нас кортежі і ключі, і значення, ми тут описуємо якусь топологію нашої мережі. У нас ключ – це кортеж, в якому є пара конкретний пристрій, наприклад, роутер чи свіч, і який інтерфейс його дивиться на інший свіч чи роутер, і на який його інтерфейс. Через те, що кортежі незмінні, в них є дуже-дуже мало методів. Ви бачите, що тут є тільки метод count та index, і при цьому ці методи працюють абсолютно так само, як і в списках. Count ми використовуємо для того, щоб сказати, нам треба порахувати, скільки разів зустрічається якийсь елемент. В нашому випадку елементи унікальні, тому якщо ми скажемо "порахуй, скільки разів user", він скаже 1. Але якщо ми скажемо "порахуй, скільки разів, наприклад, u", такого елементу немає, тому 0.
Метод index також працює абсолютно так само, як і в списках, і ми можемо отримати за допомогою методу index, під яким індексом знаходиться якийсь елемент. Якщо ми скажемо index user, він нам говорить, що елемент user знаходиться під індексом 2. Якщо ми вкажемо якийсь неіснуючий елемент, ми отримаємо value error. Ми тут окремо не зупиняємося на тому, що ми можемо сказати start, stop в індекс, тому що ми це розглядали в списках, і в кортежах воно працює абсолютно так само.